І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою Machinarium. Це вже у нас 13 частина. Так, значить, я зупинився от на цій от головоломці. Потрібно, типу, зробити послідовність самих нот. Но поки що я цього ще не рішив. А саме цю головоломку. Потрібно просто уважно слухати. Уважно слухати і розуміти, що нажимаєш. Хіба що давайте зараз ще раз вернуся туди. Туди вернуся. І попробую понажимати цих нот. Саме ті ноти понажимати. Понятно? Окей. Я от не знаю, можливо, на початку, типу, щось я не так роблю. Потрібно, типу, якусь іншу мати послідовність. Ну, давайте знову послухаємо уважно. Тут як. Не знаю, давайте, значить, підемо туди. Там же подивимося, як воно буде. Типу, ну я послухав, окей. Правда, там послідовність, мені здається, на початку неправильна. Потрібно, типу, вот така, мені здається. Мені здається, вот так воно мало би бути. Ні? Хоча ні, правда. Вот. Мені здається, в кінці там вот така от нота. Типу, дві ноти в кінці вот такі. Так, почекай. Тоді пішли сюди знову. І дивимося. Ну, слухаємо. Ну да. По факту, да. По факту в кінці, мені здається, правда, друга нота і третя. Ну от на початку я от не розумію.
Да, ну от чуєте, правда, навіть. Друга і третя. Ха, прикольно. Ще й дуже прикольно. Давайте знову, значить, послухаємо і хоча почекай, спочатку. Ну, щось типу такого, ну і не такого. Чесно, я після того, як зняв 12-ту частину, такий подумав, блін, буду робити все вже по рандомі. Але тут, якщо робити по рандому, це стільки послідовності буде. Ну це також нелогічно робити. Треба прям, прям дуже слухати уважно. Тому давайте знову. Окей, заповнив. Типа. Тепер давайте попробую тут. Мені здається, зараз я вже зрозумів як. Напевно, що. Спочатку перша, друга, третя і п'ята. І пробуємо другу і третю, напевно, що. Бо там, правда, в кінці дуже чути другу і третю ноту. Блін, правда. Хірею деколи з себе. В смислі не поняв. Деколи я фігею з себе, що я, блін, по факту, правда, слухаю, слухаю і, блін, роблю то, що правильно. Але я не поняв, що це таке. Ну давайте ще раз. Як там було у мене, я вже забувся, блін. Так, перша, мені здається, четверта, друга, третя, п'ята, друга, третя. А що нам робити? А, щось зітра зробити? А, я поняв. Типу, щоб воно заклинуло і щоб воно не вернулось назад в тому самому положенні. Ну, в принципі, все. Це за скільки я хвилин рішив? Плюс-мінус за 5 хвилин. Ну все, можемо залізати. Мадам вперед. Погнала. Прикол. Я в шоці. Ну це не сложна головоломка, якщо добре слухати. І розуміти, яку нажимаєш ноту.
Все, полетіли. Врятували нашу дівчину. Врятували, типа, світ. Врятували, типу, роботів чимось. Отримані досягнення утікач. Є. Все достижения разблокированы. The end. Да, кінець. Така от ігрулька получилася. Прикол, блін, ну, чесно, ігра цікава була. Правда сказати. Можна сказати, правда, що цікава була ігра. Amanita Design. Що, типу, такі титри? Серйозно? Так вони їх зробили? Чи що? Так, це легендарна пісня від Machinarium. Ну, типа. Ну, що я можу сказати? Ігрулька, правда, була цікава. З всіх ігр Amanita Design, напевно, що це перша ігра, яка, правда, ну, з сложними головоломками. Тому що які я от грав, ну, наприклад, той самий Happy Game або Чучел, то там, ну, не настільки прям були аж сложні головоломки, як от в цій грі Machinarium. Ну, сама ігрулька навіть старенька, з 2009 року. Тому, ну, ігрі скільки років? Десь, ну, 16 років ігрі. Ну, ігра все одно прикольна. Оцінювати ігри я вже зрозумів, також немає смислу, тому оцінку я ставити в ігрі не буду. Просто скажу, що мені сподобалося, а що не сподобалося цій ігрі. Ну, по-перше, мені сподобався, напевно, що сюжет. Да, все ж таки сюжет ніби і непоганий. Хоча і якщо тако дивитися, ну а який сюжет навіть самої ігри? Тому, ну, тут можна навіть сказати, що 50 на 50. І сюжет не дуже мені сподобався чимось навіть. А інші 50% тим, що, ну, сюжет ніби і непоганий, типу, що нам потрібно було врятувати нашу дівчину. Це була наша ціль, по факту. Врятувати нашу дівчину і втікти просто з цього машинаріума. Типу, ну, ігрі хороша кінцівка, навіть так можна сказати. А що мені от не сподобалось в цій грі? Ну, тут важко сказати. Тому що, ну, і багів, мені здається, не було в самій грі. Ну так, по факту багів не було в самій грі. Якщо тако навіть считати з метро і от Machinarium, то от метро були баги. А в Машинаріумі, ну, це сама ігра інді ігра. Тому, ну, якщо вважати по інді ігрі, то ігра ідеальна. Прям капець ідеальна. Мені вона сподобалася і по факту, ну, якогось негативу в мене від цієї ігри немає. Тому навіть не знаю, що навіть сказати до того, що мені не сподобалося.
Можливо, не сподобалося те, що дуже важкі головоломки. Но якщо дивитися на і трейлер від самої гри Machinarium, то там зрозуміло, що по факту сама ігра, ну, там представляє дуже сложні головоломки, і, ну, якщо хоче ігрок пограти в саму ігру, ну, сама проста людина хоче пограти в цю ігру, то він має розуміти, що в ігрі є, ну, сложні головоломки, що їх може не всі. Не кожна, типу, людина рішити саме цю головоломку. Тому, ну, таке. Тому по факту з якогось негативного такого сказати, ну, немає що. Більше плюсів, навіть так сказати, можна. Якщо так оцінювати інді-ігру. І по факту в мене, напевно, що перша ігра, яка пройдена аж на всі досягнення. Ну тут я не знаю, що потрібно робити, щоб не пройти на всі досягнення. Тут по факту по сюжеті так зроблено. Тому мені це вже радує також. Плюс радує, що ще в цій грі була оця от менюшка, що можна взагалі сохранитися. Це дуже круто, тому що, ну, я в більшості грав ігри від Amanita Design, хоча по факту, мені здається, в одній грі Чучел, там, мені здається, не була менюшка, а всіх інших була вже. Тому, ну, непогано, хоча б вже є плюс від інді-ігри. Ну, а так то все. Я навіть не знаю, що ще можна розказувати про цю ігру. Так, це що, продовження? А, це все, це вже кінець. Можна вийти. Ладно. Виходимо тоді. Ну все. Свою думку щодо цієї гри можете також написати в коментарях. Буде цікаво прочитати. Оцінку можете вже не писати, тому що, ну, це по факту, ну, я не знаю. Ну, що там оцінювати? Тому краще послухати, я вважаю, просто сказати, що сподобалось мені, що не сподобалося. Тому я свою думку щодо цієї гри сказав. Ігра непогана, мені сподобалася ігра. Не така, що аж бредятина там, от як от Happy Game, або от в Чучелі. Тут буквально, ну, прикольна ігра. З сюжетом, можна навіть так сказати, тому прикольно. Ну, а я буду, значить, розпочинати грати в якусь нову ігру. Ну от в яку, це ви вже дізнаєтеся чуть-чуть пізніше. Тому підписуйтеся на канал, хто ще не підписувався, хто ще, типу, не підписався на сам канал. Тому отак. Ну все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.